Вітаю вас, мої дорогі друзі. Скажіть, будь ласка, як ми з вами живемо? Я маю на увазі кожен день нашого життя. Чого більше в нашому житті? Страху чи віри Божої? Чи ми кожен день щось або чого боїмося, лякаємось? Чи ми своє життя цілком довіряємо Богу, знаємо, що Бог завжди поруч з нами? Сьогодні саме про це, про страх і віру в нашому житті. І я вас запрошую сьогодні розглядати текст із Святого Письма, це Євангеліє від Луки, розділ 8, де головуючий синагоги, ім'я якого Яїр, приходить до Ісуса Христа. І написано дослівно, він припадає, припадши до ніг Ісуса, благає прийти до нього додому, тому що його єдина дочка дуже хвора, і написано, що вона помирає. Давайте розглянемо трішки ширше начальника синагоги. Він людина релігійна. Він має соціальний статус, як сьогодні кажуть, має авторитет, має повагу. І тут він приходить до Ісуса, який на той час не мав ніякого соціального статусу. Як про нього казали? Син Тесляра, назаритянин, хто він такий? Да, Ісуса завжди навколо оточувало багато людей. І зараз, коли начальник синагоги прийшов, написано, що був натовп. Але хто ці люди? Хто вони такі? Не всі віруючі. По-перше за все, багато ворогів, фарисеї, якісь люди, які прийшли від старейшин, від первосвященників, які шукають, щоб арештувати Христа, знайти якусь провину проти нього. Деякі люди прийшли просто, бо цікаво, що буде далі. Деякі люди знають, що Христос може дуже смачно накормити, нагодувати. І такі є. І є віруючі. Так ось, начальник синагоги, написано, падає у ноги і благає: допоможи. І він не соромиться, не боїться яких чуток, не боїться, що втратить свій соціальний статус або свою роботу, не буде більш керівником синагоги. Він просить, тому що для нього важливо тільки одне – зцілення його єдиної дочки. І цей батько є для нас з вами, друзі, прикладом того, як просити Ісуса, не соромлячись нікого, незважаючи на те, що там будуть люди казати. Сьогодні, коли в Україні ллється кров, вбивають людей, то я не соромлюсь впасти до ніг Христа і благати: Господи, допоможи нам, допоможи Україні. Ми потребуємо Твоєї допомоги. Прийди до нас. А що далі? А далі розвертається така драматургія. Давайте прочитаємо. Коли Ісус вже вирішив з батьком йти до його дочки, то ми читаємо Євангеліє від Луки, розділ 8, вірш 49. Коли він ще говорив, прийшов хтось від старшого синагоги, кажучи йому: «Твоя дочка померла, не турбуй учителя». А Ісус, почувши це, відповів: «Не бійся, тільки віруй, і вона буде здорова». Уявіть собі, батько йде поруч з Ісусом. І ще 3 хвилини тому він бачить, як Ісус заходить до його дому, і донька отримує зцілення. Тому що Ісус покладає руки на неї, молиться, і питання вирішено. Вона здорова. Але хтось тут появляється і каже: не турбуй учителя. Все. Вже запізно що зробити. Ніхто і ніщо тобі не допоможе. Не Христос, не Господь Бог. Йди додому і готуйся до похорон. І це знову про нас з вами. Коли ми благаємо Ісуса допомогти нам, Ісус, прийди до нас, ми молимо Його. Це можуть бути особисті питання життя або за країну, або за когось своїх там рідних. Ми молимося і просимо: Ісус, допомоги. Завжди з'являються люди, які приносять нам погані звістки.
І кажуть, не турбуй учителя, вже запізно. І коли Христос почув ці слова, що не турбуй учителя, він в ту ж мить каже, він повертається до батька і каже: не бійся, не бійся, тільки віруй, і вона буде здорова. І це, друзі, знову про нас з вами. Ми повинні чути ці слова кожен день, кожен день. Тому що ви помічали, що нас чомусь лякають. І лякають не через день, наганяють страху, а кожен день. Знаєте, це комусь потрібно. Це потрібно ворогу, і духовному ворогу, і фізичному. Для чого нас лякають? Для чого на нас напускають страху? Тому що людина, яка живе в страху, вона як паралізована. По-перше за все, людина, яка боїться, її легко контролювати. А по-друге, маніпулювати дуже легко людиною, яка боїться чогось. Роби з нею все, що хочеш. Тому Ісус каже: будь вільним від страху, а довіряй своє життя мені, Господу Богу. І ще дуже важливо, що страх і віра працюють і діють в одному і тому ж принципі. І страх, і віра бачать майбутнє, якого ще нема. І страх, і віра бачать те, що ще не трапилося. І ми чомусь поспішаємо завжди малювати в своїй голові якісь жахіття, якісь страшилки про своє життя. Замість того, щоб вірити і бачити все, що у нас з Господом все буде добре. То страх завжди бачить у негативному ключі все, а віра бачить у позитивному. І чим закінчується ця історія? Давайте прочитаємо. Прийшовши в дім, він нікому не дозволив Христос з ним увійти, тільки Петрові, Іванові, Якову та батькові й матері дитини. Усі плакали і голосили над нею. Він же сказав: не плачте, вона не померла, але спить. Яка була реакція? Слухайте, та вони почали насміхатись з нього, з Ісуса, з його слів, бо знали, що вона померла. А він, вигнавши всіх, взявши її за руку, сказав: дівчино, встань. І повернувся до неї дух, і вона вмить воскресла. І звелів Ісус дати їй їсти.
Її батьки були сильно вражені, та він наказав нікому не розповідати про те, що сталося. Але дякуємо, що Лука, Матфій і Марк написали нам цю історію, яка так чудово закінчується. Дочка воскресла. І сьогодні центральний вірш для нас, друзі: не бійся, тільки віруй. І ти побачиш, як Ісус зробить неможливе і щось чудове у твоєму житті. Хай Бог благословить нас не боятися, а завжди вірити Христу. Якщо ви маєте знайомих, для яких це відео може стати актуальним та корисним, не забудьте поділитися з ними посиланням. Буду вдячний за підписку на наш канал, а також за ваші запитання у коментарях та лайки під відео.